Вітаємо! В цьому курсі ми вам розкажемо про систему публічних закупівель Prozorro, про те, як влаштована система, які тут діють правила гри для постачальника та як, дотримуючись їх, ви зможете легко працювати в Prozorro та успішно продавати товар, послуги чи роботи державі. Prozorro – це електронна система публічних закупівель, де державні та комунальні замовники оголошують тендери на закупівлю товарів, робіт і послуг, а бізнес приймає участь для можливості продавати це державі. Тобто держава в особі окремих організацій зобов'язана здійснювати майже всі свої закупівлі через проведення електронних процедур. Архітектурно Prozorro складається із центральної бази даних ЦБД, яку адмініструє державне підприємство Prozorro, та електронні майданчики, що отримують акредитацію у ДП Prozorro на право надання послуг проведення електронних торгів. Замовник обирає майданчик, через який створює оголошення про закупівлю. Таке оголошення автоматично публікується на ЦБД і транслюється на всі акредитовані майданчики. Постачальник також обирає майданчик, на якому подає пропозицію. Щодня в системі проходять понад 1000 закупівель, адже держава купує майже все. Це і будівельні роботи та поточний ремонт, продукти харчування, нафтопродукти, паливо, електроенергія та багато іншого. Прозоро для бізнесу – це ринок в понад 700 мільярдів гривень, на якому купує більше 30 тисяч держзамовників. Все відбувається прозоро і без обмежень в доступі до закупівель, адже працюють рівні умови для всіх бажаючих учасників. Однак на сьогоднішній день в Prozorro діють особливі правила, пов'язані з воєнним часом. Разом із головним законом про публічні закупівлі також застосовуються підзаконні додаткові нормативні акти. Ми окремо підготували для вас шпаргалку із повним переліком документів. Шукайте посилання на файл під цим відео. Про тарифи. З учасника справляється плата за подання пропозиції в закупівлю та з переможця відбору в електронному каталозі, з яким замовник уклав договір. Тарифи встановлені урядом. Отже, поговоримо про правила проведення закупівель в системі. Почнемо з того, що кожному тендеру завжди передує річний план. Замовники можуть публікувати свої річні плани закупівель як в кінці поточного року на наступний, так і протягом року у випадку появи додаткових потреб. План – це ще не закупівля, а лише інформація про наміри замовника. Учасникам доступні для ознайомлення всі плани. Це дозволить сформувати певне розуміння про об'єми майбутніх закупівель та оцінити свої можливості для участі в них. В системі реалізована досить значна кількість різних способів проведення закупівель. Весь список зараз продемонстрований на екрані. Однак на період дії воєнного часу закупівельники повинні користуватися тільки деякими процедурами, а саме закупівлі через електронний каталог «Прозоро маркет», конкурентні закупівлі – це спрощені та відкриті торги з особливостями, та неконкурентні – закупівля без використання електронної системи. Це такий спосіб, коли процедура відбувається шляхом укладення прямого договору між замовником та учасником поза системою. На сьогоднішній день затверджено перелік виключень, які дозволяють проводити такі закупівлі, в тому числі потреби викликані обставинами воєнного часу. Конкурентні закупівлі проводяться на значні суми. Спрощені закупівлі до 100 тисяч гривень для товарів і послуг, до 200 тисяч гривень для послуг з поточного ремонту, до 1,5 мільйони гривень для робіт.
Відкриті торги з особливостями – це нова процедура закупівель, запроваджена у період дії воєнного стану, бюджети закупівель для яких обов'язкове використання даної процедури. Для товарів і послуг від 100 тисяч гривень, для послуг з поточного ремонту від 200 тисяч гривень, для робіт від 1,5 мільйони гривень. Щодо правил проведення конкурентних закупівель. Їх називають конкурентними, тому що при подачі більше однієї пропозиції активується модуль редукціону, де учасники можуть додатково позмагатися в ціні. Такі процедури складаються з періодів, кожен з яких має статус. Деякі періоди можуть проходити паралельно, а деякі чітко послідовно. В різних статусах замовник та учасник можуть проводити певні дії. Є такі періоди уточнень або вимог. Це, по суті, комунікація із замовником щодо уточнення деталей закупівлі або подачі скарги на умови тендеру та або рішення щодо визначення переможця. Подача пропозицій. Учасник реєструє на майданчику свою тендерну пропозицію. Участь в редукціоні. Інтерактивний онлайн-процес пониження ціни. Замовник при створенні оголошення може обрати опцію проведення закупівлі з чи без аукціону. Якщо замовник обирає без проведення аукціону, він також має опублікувати обґрунтування свого рішення. В такому випадку, навіть якщо подано дві і більше пропозиції, аукціон не відбудеться. Кваліфікації, попередня кваліфікація учасників. Замовник розглядає тендерні пропозиції на відповідність вимогам тендерної документації, визначення переможця, публікація рішення щодо визначення переможця та укладання договору. Замовник та учасник-переможець укладають письмовий договір поза системою, який замовник зобов'язаний оприлюднити та відзвітувати про його виконання в Prozorro. Деякі важливі атрибути тендера. Предмет закупівлі. Замовники зобов'язані визначити предмет закупівлі виключно за державними класифікаторами, що являють собою стандартизацію опису предмета. Тендерна документація – це набір документів, що додаються до оголошення тендеру та містять умови участі у ньому. Мультилотовість. Коли закупівля складається з декількох лотів в рамках одного предмету закупівлі, учасник може подати тендерні пропозиції як на один лот закупівлі, так і на всі. Нецінові критерії. Коли вирішальною умовою для визначення переможця є не тільки ціна, а й додаткові нецінові критерії.
Підстави відмови участі учасника у відкритих торгах. Постачальники, подаючи документи для участі у тендері, зобов'язані підтверджувати свою відповідність вимогам, непричетність до вчинення корупційних та економічних злочинів.
Деякі атрибути є невід'ємною складовою тендера, як от документація, а деякі визначаються додатково замовником. Кожен учасник має право відстояти свої інтереси, якщо вважає, що вони порушені. Для цього йому доступні такі інструменти: публікація вимог для спрощених закупівель, оскарження умов тендеру або рішень замовника в Антимонопольному комітеті України, оскарження рішень АМКУ та спрощених закупівель у судовому порядку, моніторинг ДАСУ, відгук на порталі Дозорро. Питанню оскаржень присвячений окремий модуль на нашому курсі, де ви дізнаєтеся про деталі кожного із способів. На цьому ми завершуємо загальний огляд Prozorro і чекаємо вас на наступному відео, присвяченому найпопулярнішим видам конкурентних закупівель. До зустрічі!